Продовжуємо тему, тему Сходу. Ярослав Чепурний вже готовий долучитися до нашого марафону, пресофіцер сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади і підполковник Збройних сил України. Пане Ярославе, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що прийшли в неділю.
Добрий день.
Хочемо почути від вас поточну ситуацію станом на зараз, що відбувається на Сході і наскільки там є можливості у нашого противника просуватися.
Ну, я хочу одразу сказати, що я не можу е, відповідати на питання, яка ситуація взагалі на Сході, тому що це виходить за рамки моєї компетенції. От, я можу сказати, що е, в смузі оборони нашої бригади, яка обороняє е, Мар'їнку і підступи до Мар'їнки, то вона стабільно напружена.
Я бачила інформацію про те, що вночі, ну, мабуть, це традиційно, були обстріли Мар'їнської громади, били окупанти. Наскільки вони були потужними?
Я вам скажу, що Мар'їнської громади вже не існує. Річ у тім, що в Мар'їнці немає живих людей.
Ну, повідомлення ми ж маємо якось їх озвучувати.
А, ну, в Мар'їнці людей немає. Розумієте, Мар'їнка – це зараз е, мис, місто привид, е, в якому е, тривають дуже жорстокі бої між нами і нашим противником. Людей там немає. От, тому журналістів ми туди не пускаємо, і журналісти дуже часто не знають, бувають в Мар'їнці, тому що там дуже гаряче.
Угу. Ви говорите, що...
Але в Мар'їнці всі ті вже п'ять місяців, які ми тримаємо там оборону, розумієте? Ну і хоча я можу додати, що останнім часом тиск противника збільшився, ми можемо це констатувати однозначно. Це виявляється і в тому, що противник почав застосувати більше бронетехніки під час своїх е, е, штурмів, які він так на наші е, збільшилася. Тобто, що атакували наші позиції в Мар'їнці невеликими групами по десять-п'ятнадцять бійців піхоти, то зараз вже тридцять-сорок можемо констатувати, що у ворога стало більше техніки і більше особового складу.
Давайте, можливо, спробуємо ще раз зв'язатися. Не дуже добрий зв'язок. Що ви мені скажете? Пробуємо ще раз дзвонити чи продовжуємо говорити?
Давайте спробуємо перенабрати, бо ми бачимо з того, що ми змогли почути, так, що збільшується е, інтенсивність там і обстрілів, і, вочевидь, там змінює противник тактику. Я думаю, що зараз Ярослав Чепурний повернеться до нашого марафону, пресофіцер сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Е, з нами був на зв'язку підполковник. З його слів ми можемо почути про збільшення інтенсивності, інтенсивності бойових дій зараз на сході України, зокрема в районі Мар'їнки. Тим часом оновимо дещо інформацію. Станом на зараз ми бачимо, що Володимир Зеленський, президент України, з'явилася інформація, запровадив санкції проти ста дев'яноста дев'яти росіян і зрадника українця. Думаю, що найближчим часом, можливо, о п'ятнадцятій годині ми дамо розлогіше цю інформацію в наших новинах, тому не пропустіть. Ярослав знову з нами на зв'язку. Пане Ярославе, давайте будемо пробувати ще раз. Чи правильно ми зрозуміли, був дуже поганий зв'язок, переривалося, що е, змінює противник тактику зараз і інтенсивніше відбуваються бої? Чи правильно ми вас зрозуміли?
Так, ви правильно зрозуміли. Е, ну, ну, він не особливо, не особливо сильно змінює тактику, е, просто противника стало більше сил і більше можливостей. Це виражається і в кількості бронетехніки, яку він застосовує, і в кількості особового складу, який, який він кидає на наші позиції. Якщо раніше е, це штурми відбувалися невеликими групами по десять-п'ятнадцять бійців, то зараз це тридцять, сорок і п'ятдесят.
Угу.
Це я кажу про Мар'їнку. І так само дуже великі групи він почав кидати на позиції, які знаходяться в полі поблизу Мар'їнки. Ну і варто також з вами, можна з вами погодитися, певні зміни в тактиці є, тому що ворог почав активніше застосовувати нічні штурми. Тобто, якщо раніше Російська Федерація атакувала наші позиції переважно в, в день, і, а вночі відбувалися турбуючі обстріли, то зараз кількість нічних атак вона збільшилася.
Наскільки підготовлений, я розумію, що збільшується кількість особового складу, ви це помічаєте, але наскільки підготовлені, підготовлений зараз противник на полі бою?
Знаєте, ми зустрічаємося з різним противником, но ну, дуже часто не підготовлений, і це видно по тих кадрах, які ви показали, до речі, те, що у нас були нещодавно бої, і ми розповсюдили на нашій фейсбук-сторінці, ось, да, от саме ці кадри, і ще кадри є, коли ми зустріли їх вогнем, і противник не, не, не схотів продовжувати свою атаку і відступив. От. Тому Ну, ми можемо відзначати, що мотивації у нашого ворога, ну, не так багато. А стосовно навченості, то, ну, я хочу сказати, що противника нашого не можна недооцінювати. Вони постійно намагаються змінювати тактику, вони постійно намагаються пристосовуватися до реалій, до нашої зброї. Ну і можна сказати, що от останнім часом дуже багато вони почали використовувати ударних дронів «Ланцет», за допомогою якої, яких вони полюють за нашою артилерією.
Угу. Наскільки дозволяють зараз нам воювати і маю на увазі от погодні умови?
Воювати важко в таких умовах. Ну, з одного боку легко, тому що техніка гусянка не застерігає, а з іншого боку, ви розумієте, що військовослужбовцям, нашим десантникам, які знаходяться на самій передній лінії, їм важко, тому що, ну, вночі дуже холодно.
Угу.
А, от. І це, ну, це впливає, це демотивує з одного боку, тому що це, це важко, просто важко воювати в таких е, умовах.
Угу.
Е, тому, ну, нам буває дуже непросто. І я хочу сказати, що наші, наші десантники – це справжні герої, тому що витримувати постійні штурми, постійні атаки і постійну небезпеку, в якій вони перебувають на передньому краї, і водночас потерпати ще і від складних погодних умов. От зараз у нас сніг іде, мороз, це дуже, дуже, дуже непросто.
Я розумію, що слова підтримки навряд чи зігріють хлопців ваших, але все одно передавайте вітання від нас. І дякуємо вам за те, що ви робите, за те, що бороните нашу землю і за те, що стоїте в таких над, надважких умовах. Дякую вам за це. Ярослав Чепурний був з нами на зв'язку, пресофіцер сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, підполковник Збройних сил України.